Будь-якому садівникові хочеться, щоб ділянка не тільки стабільно приносив урожай, але і презентабельно виглядав. Облагородити грядки і клумби допоможуть спеціальні бордюри і огорожі. Можна обійтися і залишилися після ремонту пластиковими панелями. Промислові пластикові панелі для грядок, переваги пластика як матеріалу для обгородження грядок безсумнівні. Демократична ціна, тривалість служби мінімум десять років, широка кольорова палітра, різноманіття варіантів дизайну, стійкість до морозів, спеки, різких перепадів температур і іншим капризам погоди, несприйнятливість до ультрафіолету, не вицвітає, не розсихається, відсутність цвілі і гнилі, інших слідів впливу вологи, не розбухає, нетоксичність для ґрунту і корисної мікрофлори, навіть при нагріванні, міцність і здатність тримати форму, легкість конструкцію можна встановити навіть на сипучому піщаному субстраті, простота в догляді, досить періодично поливати його водою з лійки, шланга, змиваючи пил і бруд, простота монтажу, не потрібні ніякі особливі навички та інструменти, додатково до будь-якого мобільність, грядка без проблем розбирається і переноситься на інше місце, конфігурація змінюється, перешкода для розмивання субстрату, можливість затримати воду після поливу в межах грядки і до певної міри створити захист проти бур'янів. Відео, як встановити бордюрну стрічку, які існують варіанти. Бордюрна стрічка різниця за фактурою, гладка, хвиляста, гофрована, з рельєфним орнаментом, фігурно вирізаним краєм і забарвленням. Грядці можна надати будь-які обриси, не перегрівається на сонці. Висота стрічки варіюється в межах десять двадцять вісім сантиметрів, товщина нуль п'ять два сантиметра, довжина рулону десять п'ятдесят сантиметрів. Вісь жорсткості йде по верхньому краю, це дозволяє краще тримати форму. Крім облагороджування грядок, стрічка використовується як бордюр для насипних доріжок і стежок, для герметизації теплиць, обмеження розповзаються по городу рослин, облаштування компостної ями або міні-водойми. Наступати на неї не можна. Конструкція може тріснути, щоб встановити стрічку, її потрібно вкопати на необхідну глибину. Садова дошка. Гладкі панелі різних відтінків коричневого і бежевого з міцного пластику довжиною до три і шириною близько п'ятнадцять сантиметрів найчастіше імітують фактуру дерева. Звідси і назва. Для спрощення збірки і можливості нарощування в висоту оснащені пазами і виступами, панелями огороджують не тільки грядки, клумби, а й дитячі пісочниці, зони відпочинку і так далі. Можна використовувати їх як основу для парника, дошки важко зламати навіть при значному зусиллі. Поверхня практично не дряпається, надовго зберігаючи презентабельність, недолік більш висока, ніж у інших пристосувань ціна. З таких дощок можна збирати тільки багатокутні конструкції. Садовий конструктор. Гнучкий бордюр для створення грядок і клумб самих фантазійних форм. Невеликі окремі секції збираються в ланцюг.
За допомогою спеціальних кріплень для фіксації в землі передбачений гострий виступ не потрібно копати траншеї для установки конструкції, але коли субстрат занадто твердий, ця гідність обертається недоліком. У цього варіанту є й інші недоліки, для великих грядок він буде занадто дорогий і трудомісткий, адже стикувати вручну потрібно кожну деталь, якщо не заглиблювати і не прикопувати бортики, то функцію огорожі парканчик виконає, але при поливі вода з-під нього буде тікати, зате таким конструктором дуже зручно огороджувати невеликі круглі клумби. Декоративний бордюр, по суті, ті ж пластикові панелі, але досить точно імітують текстуру дерева, каменю, цегли і так далі. Колірна палітра постійно розширюється і різноманітність фактур. Відео, садова дошка для бордюру, фотогалерея, варіанти оформлення грядок пластиковими бордюрами. Грядки з бордюрами – це не тільки джерело врожаю, але і цікаве рішення в ландшафтному дизайні. Основна перевага бордюрної стрічки – її гнучкість, звідси ж випливає і недолік відносна неміцність. Садові дошки можна надбудовувати один на одного, створюючи бордюр необхідної висоти. Різноманітність текстур декоративних бордюрів дозволяє знайти рішення для саду, витриманого в будь-якому стилі. Бордюри з садової дошки набагато довговічніші, ніж зі звичайних дощок. Великий рулон бордюрної стрічки не обов'язково відразу іспользувати цілком короб з підручних матеріалів, можна і заощадити на придбанні огорож для грядок і клумб. Стінові панелі для внутрішньої обробки не найкращий варіант. Вони занадто тонкі і гнучкі, краще використовувати панелі зовнішнього сайдинга. Підвіконня з товщиною від один сантиметр підійде для огорожі грядок листовий шифер, оцинкований профлист з полімерним покриттям. Оригінально виглядають і вкопані в ряд пластикові пляшки, оптимальна висота бордюру п'ятнадцять-тридцять сантиметрів, довжина визначається довжиною грядки. Бажано використовувати цілі шматки панелей, короб буде міцніше. По функціональності саморобна конструкція не поступається покупної. Відносний недолік: вона не так естетично виглядає, ніяких спеціальних навичок для її виготовлення не потрібно. Нарізати панелі і куточки, зібрати короб і викопати траншею для установки може кожен. Алгоритм роботи: намалюйте ескіз грядки. Найчастіше панелі стикуються під прямим кутом. Але якщо вам потрібна багатокутна грядка або клумба, врахуйте, що кут для надійної фіксації становить шістдесят один два нуль. В іншому випадку короб не буде досить міцним, розрівняйте і розмітьте обрану ділянку, викопайте траншею необхідної глибини не менше п'ять-сім сантиметрів. Наріжте пластикові панелі на шматки необхідної довжини, зберіть конструкцію, скріплюючи елементи між собою за допомогою пластикових куточків і відповідного клею, наприклад, рідкі цвяхи.
Встановіть її в обраному місці, перевірте, щоб конструкція стояла рівно, не було ухилу з кожного боку приблизно посередині і відступивши по три-п'ять від кутів, встановіть для опори кілочки. Можна використовувати відрізки труб з поліпропілену або металу. Закопайте траншею, добре ущільнити ґрунт. Відео: бордюр зі стінових панелей своїми руками, пластикові бордюри і огорожі для грядок користуються популярністю завдяки доступній ціні в поєднанні з надійністю, довговічністю і універсальністю. Різноманіття таких конструкцій дозволяє вибрати варіант, найбільш підходящий для вашого садової ділянки, і створити унікальний ландшафтний дизайн.